Цей спробували пофарбувати мультикам. Це ми фарбуємо в чотири слої. Такі стікери, які ми фарбуємо один слой. Перший слой у нас іде найсвітліший, це пісок. Потім робимо ці наліпки, робимо найтемніший слой. В мене це коричневий з чорним градієнтом такий. Потім знов наліпки, потім йде олива, і після оливи ми заклеюємо найбільшими наліпками, майже п'ятдесят відсотків ну, площини. І зафарбовуємо вже в основний кольор, це, ну, звичайно, койот. Щоб воно не було таке пьостре, беремо просто койот, який у нас є базовим шаром, і трохи так на відстані заматовуємо це все. А тепер беремо чорну фарбу і робимо, як воно, перепелине яйце, да? Воно дуже круто, як на мене, блядь, дає об'єму, заповнює всі пусті місця, де у нас просто голий койот. Ну і виглядає це значно краще, ніж буряти фарбують постійно якоюсь зеленою фарбою, емаллю для підлог.
Вживу.
Але так, звичайно, це фарбовано просто рекойлом. Воно буде затиратись, але мені особисто подобається, коли зброя затерта, фарбована, вона такий має автентичний вигляд, да?